В зоні активних дій ще є люди, їх багато, які носять контактні лінзи, вони їх не знімають там місяцями, і тому, звичайно, є ризик інфікування, коли носяться лінзи з порушенням режиму. Друге – це травма ока, звичайно, стороннім тіла під час вибухової будь-якої травми. Третє – це контакт ока з органічними сполуками, і вони є, вони теж роблять більш тяжкою, більш е, тяжким інфікування і кератити, і наявність важкої політравми, яка унеможливує вчасний огляд ока. І це навіть і в госпіталі має, е, скажімо, має місце, тому що коли політравма і людина знаходиться в реанімаційному центрі, до ока доходять не відразу, дивляться на з контузією, на загальний стан, намагаються, скажімо так, боротися за життя людини і, на жаль, звертають на відсутність кінцівок більше уваги, ніж на травму ока і на інфікування ока. І це дуже прикро, тому що, скажімо, інвалідність, яка, яку, на жаль, отримує людина сліпа, і інвалідність, яку отримує людина, яка не має руки чи ноги, вона зовсім інша. Бо сліпій людині набагато більше пройти цю інтеграцію в, в, в суспільство, ніж людині, яка сліпа. Ну, тут я показала просто різні кератити, які можуть бути при будь-якому стані. І, до речі, по їх клініці вже можна подумати, яка це інфекція для того, щоб спрямовано лікувати. Ну і в чому важкість лікування кератитів, поверхневих запальних процесів в, в, при в такій травмі – це висока вірогідність комбінованої інфекції, це пізня виявляємость і, до речі, кератит може з'явитися на етапі лікування будь-якого іншого стану у людини, яка знаходиться в реанімації, за рахунок того, що при відкритті очі не звертаються увагу на стан рогівки. Відсутність наступності в етапах лікування, бо з першого на у другий етап лікування людина переходить, і ми можемо не знати, якими антибіотиками лікували, які були схеми лікування, вона переходить на інший етап і немає тут певної такої наступності і преємственності. І е, тоді просто говоримо про те, яка найчастіша інфекція може бути е, із бактеріальних, які з'являються як ускладнення будь-яких станів під час військової травми. Якщо це бактеріальна інфекція, а ми знаємо, що бактеріальна інфекція скоріш буде з вираженим рогівковим синдромом і вона буде локалізуватися центрально, це або псевдомона, або гемофілійна паличка, або стафілококи позитивні і негативні кокова інфекція.
Вони розвиваються досить стрімко, частіше вони бувають в центрі, ці язви зазвичай глибокі і вони мають камерну реакцію. Що стосується псевдомони і гемофілійної палички, то це стафілококи відмінні, то нам трішечки легше лікувати, бо ми розуміємо, на яких антибіотиках нам треба зосередитися. Але якщо ми говоримо про військову травму з і не просто травму, а будь-яке ускладнення виразка рогівкова під час воєнних дій, то ми розуміємо, що нам треба застосовувати антибіотики широкого спектру дії. Але якщо ми кажемо, що про антибіотики чутливі до грам-негативної, то це фторхінолони другого покоління і аміноглікозиди. Якщо це антибіотики чутливі до грам-позитивної флори, то це цефалоспорини другого, третього покоління, тетрацикліни, фторхінолони третього покоління. І краще за все застосовувати широкого спектру дії, тобто це фторхінолони третього, четвертого покоління і цефалоспорини третього, четвертого покоління. Якщо ми кажемо про фторхінолони третього, четвертого покоління, то це вони в нас є, вже, скажімо, готові в аптечних варіантах, то це левофлоксацин, будь-які його назви і компанії, ну, ось Сигніцеф, наприклад, це емоксифлоксацин, наприклад, Вігамокс. Ну і має сенс застосовувати антисептики, тобто офтальмодек і повідон йод. Причому повідон йод можна застосовувати як нерозведеним, десятивідсотковим, перший, скажімо, там, в перший, на початку лікування так, потім і розведеним до п'яти відсотків і до двох відсотків. А якщо ви хочете, ви можете сфотографувати це розведення Fortifys антибіотиків, тобто це ті антибіотики, які ми не маємо в формі капель, але все вони можуть бути застосовані саме як антибіотики більш активної дії. Цефазолін – це цефалоспорин, який буде більш впливати на грампозитивну флору. Коли ми кажемо тобраміцин і гентаміцин, ось такої подвійної концентрації, то це грам-негативна флора. Ванкоміцин діє як на те, так і на те, і ванкоміцин добре застосовувати, тому що він не вступає в конкуренцію і в конфлікт з будь-якими іншими антибіотиками, тобто він не пригнічує їх дію. І до нього найменша ступень, скажімо, резистентності. Треба не забувати, що у військових можуть бути не тільки бактеріальні, а й герпетичні кератити. Вони пов'язані з попередньо перенесеними герпетичними станами будь-якими, в тому числі і рогівки. І е, можемо думати про рецидив герпетичного кератиту, якщо людина е, застосовує контактні лінзи чи не застосовує, не має значення. І ви бачите тут схему, як лікувати таких пацієнтів. Звичайно, що якщо це поверхневий герпетичний кератит, то ми застосовуємо препарати, які покращують епітелізацію.
Якщо це стромальні, і теж застосовуємо кортикостероїди, і застосовуємо обов'язково системні противірусні препарати, і тільки системні противірусні препарати і будуть лікувати ці стани, тобто це основний препарат. І тут є як терапевтичні дози, так і, ви бачите, профілактичні дози для таких пацієнтів. Питання місцевих кортикостероїдів, якщо це стромальний, відразу, якщо це поверхневий, вирішуємо в залежності від того, наскільки обширна дефект епітелію рогівки. Гриби, звичайно, будуть, і коли військові мають травми ерозії, травми рогівки поверхневі, які потім переходять в інфільтрати глибокі і важкі виразки, вони можуть бути і нітчасті, і дріжджові. Якщо ми кажемо про молодих людей і травму військову або побутову, то ми думаємо о том, про те, що є контакт з якоюсь органікою, скоріш за все, і тоді ми говоримо про нітчасті гриби. І якщо ми маємо ось такий стан, де ми можемо заподозрювати грибкову інфекцію, то тоді ми, звичайно, призначаємо вариконазол. До того ж, бо він у нас є, можемо просто розвести. Інші натаміцин і амфотерицин немає змоги у нас до них, до, до, до них достатися. Так само впливає і на дріжджові, але менш активно. І вариконазол ми можемо застосовувати в таблетках, так і інтраконазол. Ну, ви бачите, що і там, і там два рази на добу, тобто немає значення, які з цих препаратів, які з цих препаратів. Ще раз, якщо це грибкова флора, то це, скоріш за все, глибока виразка, погано лікується, не реагує на антибіотики, може бути рогівкова реакція з гіпопіоном, призводити до перфорації. Забор матеріалу, якщо ми говоримо про гриби, звичайно, не на, там, на першому, на другому етапі, або, але на третьому можливо, це П Ц Р. Посів робити немає сенсу, бо там зазвичай буде відмінні результати, а П Ц Р на гриби можна зробити. До речі, на жаль, у нас немає П Ц Р на нітчаті, тільки на дрожжові, але все ж таки можна. Ну, не забуваємо про акантамебу. Акантамеба може бути особливо у тих пацієнтів, які користуються м'якими контактними лінзами. Акантамеба, тут же я показую такі ну, вже важкі стани, але треба пам'ятати, що акантамеба – це опортуністична інфекція. Якщо накопичується велика кількість бактеріальних якихось там колоній, скажімо, на контактних лінзах чи на контейнері, тим паче у людей, людей, які не мають змоги за гігієною прослідити як, так, як треба прослідити. Акантамеба вона є в воді, звичайно, вона буде, звичайно, і в розчині, в якому зберігається лінза. І якщо накопичення великі є бактерій, то вона буде починати активізуватися, із спорообразної буде в тропозоїди переходити. Вони дуже скажені, активні, дуже агресивні, поїдають тканину рогівки, дуже швидко призводять до кератомаляції і перфорації. Але на початковому етапі її дуже просто сплутати з поверхневими древовидними кератитами. Тож і саме так їх плутають, тому десь на третьому тижні встановлюють діагноз акантамебного кератиту. Вже коли є це аутоімунне кільце, до речі, воно не завжди буде, а тільки в п'ятдесяти-шістдесяти відсотках, а лікують як герпетичний кератит. Тож, якщо є, скажімо, така думка про те, що може бути акантамеба, звичайно, додаємо хлоргексидин. Це єдине, що в нас є, не єдине, що є в, в світі, але єдине, що є у нас в Україні. Він доступний, його дуже легко дати пацієнту для того, щоб він починав капати. Можна починати з нерозведеного, тобто нуль цілих п'ять десятих, який є. По Канському Fortify написано нуль цілих чотири десятих, тобто на, це на майже одне ж те саме, а потім вдвічі розводити і давати нуль цілих нуль два відсотковий. І навіть коли ця людина, яка носить контактні лінзи, яка, і, і в якій з'явилися ознаки поверхневого герпетичного кератиту, можна цій людині профілактично ось в таких умовах давати хлоргексидин для того, щоб запобігти розвитку акантамебної інфекції. Якщо ми говоримо про контактні лінзи і ви маєте справу з військовим, який носить контактні лінзи, то тут може бути псевдомона, акантамеба, герпетичний кератит, ну і не забуваємо, що є ще стерильні інфільтрати. Ось там я вам показала і там, і там. Два випадки – це стерильні інфільтрати. Як ми будемо їх розрізняти, стерильні інфільтрати? Їх буде декілька там інфільтратів, вони будуть розміром маленькі, до одного міліметра, не більше. Зазвичай, якщо немає ще якоїсь додаткової бактеріальної інфекції, кон'юнктивіту, ми будемо бачити спокійне око. Тож цим пацієнтам призначаємо проти, проти, просто протизапальну терапію з кортикостероїдною складовою. Ну і треба пам'ятати, що гігієна повік – це запорука здоров'я, тому що накопичення екзотоксинів грампозитивних коків саме і дають нам стерильні інфільтрати, і вони можуть сприяти додаткової інфекції на поверхні ока і виразці. Як лікувати, скажімо, як Зберігати гігієну повік, ми всі знаємо, про це треба просто пацієнтів інформувати. Тож, які висновки? Завжди, якщо маємо виразку у людини, яка попадає в якийсь військовий або в такий незвичний для неї екстремальний стан, ми ведемо як, як комбіновану інфекцію, тобто перекриваємо і грам-позитивну, грам-негативну. Не забуваємо про можливість герпетичних кератитів і тоді відповідно лікуємо, і не забуваємо, що може бути акантамеба, тобто там паралельно до цієї комбінованої терапії додаємо хлоргексидин про всяк випадок. Пам'ятаємо, що може бути гриби, ми розуміємо, що якщо є гриб, його досить важко інколи буває, скажімо, діагностувати, але ми знаємо, що це більш центральні, більш, більш глибокі, з біло-жовтим таким творожистим відділенням на поверхні язви. І група ризику завжди це м'які контактні лінзи. Застосовуємо відразу, якщо маємо змогу, антибіотики саме посилені, тобто вдвічі перевищена концентрація ось по цим розведенням, противірусні системні препарати довготривалого застосування, якщо думаємо о герпетичних кератитах. І е, потрібна наступність, тобто преємственність при переводі пацієнта на наступний етап лікування. Бажано вказувати, якщо є антибіотики чи якесь лікування язви, то саме яке воно є. І роз'яснювальна робота повинна проводитись і серед людей в такий час для того, щоб сприяти профілактиці ось інфікування рогівки за рахунок такого погіршення гігієнічних умов, в яких людини, людина може знаходитися під час воєнних дій. Стосовно кератитів, це все.